Перше, добрий день. З ким не спілкувався, не спів поздоровкатися.
А я вам сейчас покажу як.
Шановні присутні, кожна людина, займаючи державну посаду, повинна в першу чергу нести відповідальність за свої вчинки, за свої слова. На превеликий жаль, <clears throat> у нас не завжди так збувається. Ми як висловлюємо своє необґрунтоване бачення і при цьому ще маніпулюємо цифрами, які не відповідають дійсності, ми заводимо людей в оману, і це ніяк не повинні робити. От як приклад я такий приведу, <clears throat> значить, я прочитав на сторінки Івана Дмитровича статтю його під заголовком «А що буде, якщо не об'єднаємося?» І отакі слова. Після спілкування з начальником фінансового управління району я зрозумів, що критичний колапс наближається. Для прикладу, Музиківська громада, об'єднавшись, забрала в районі до свого бюджету 16 мільйонів гривень, а якщо ще від'єднається Чорнобаївка і Білозерка, які відповідно заберуть 30 і 25 мільйонів гривень, районний бюджет перестане існувати, прийде крах. І от всі люди це прочитали. І Іван Дмитрович тільки що нам це і підтвердив. Свої слова, це я їх не з пальця висосав. Стаття ось лежить у мене тут. Іван Дмитрович нам тільки що об'яснив. Я це прочитав і, <clears throat> знаючи, як формується бюджет об'єднаної громади, я зразу ж позвонив у фінансове управління. І на що отримав відповідь, що Іван Дмитрович, ну так, якщо по-народному сказати, чув дзвін, ну не знає, звідки він. 16 мільйонів Музиківська громада ніяк не забрала з району. А це просто річний бюджет об'єднаної громади 16 мільйонів. Куди входить 5,5 мільйонів гривень, це державна субвенція на освіту. Вона цю субвенцію отримувала, навіть якщо б вона і не об'єдналася. Це державна субвенція. Державна субвенція 2,8 мільйона гривень на охорону, вона б її отримувала, навіть якщо б не об'єдналася. Це не з району, це державна субвенція. Власні надходження. Східненська сільська рада 2,4 мільйона і Музиковська 2 мільйона. Це власні надходження. І лише 3 мільйона гривень – це 60% ПДФО. Та 1,2 мільйона гривень базової дотації, які передасть район свого бюджету. Які він раніше теж її давав із свого бюджету на дошкільну освіту і на культуру. А тепер він не буде давати, а отдасть її, ту, що він у неї забирав, <clears throat> ПДФО, він тепер їм віддасть. Тільки <clears throat> вона чуть трошечки більше виграє, тому що у Східненській громаді дуже велике ПДФО. Там 4 мільйона було в 2016 році за счет птицефабрики.
Іван цей, Арнольдович дуже розумна людина. Він не пішов на об'єднання громад, як було по плану. Чотири там хотіли об'єднатися. Він тут не пішов, він зрозумів, що це умре. Він взяв одну Сінтинську до себе приєднав, де хороше ПДФО, де великі доходи колосальні, і він тепер тільки оці громади. Що ж він не пішов на об'єднання? Тому що людина чувствувала, що <clears throat> таке об'єднання, як от і ми зараз це, воно до хорошого ні до чого не приведе.
У мене вопрос тогда такий, почему тогда, если по всім.
Я зараз вам об'ясню. Ні, ну я ж до кінця.
Ну хорошо, да. Об'єднані громади заметно, що вони об'єдналися і в них є результат.
Леонід Павлович, Леонід Павлович,
Так, давайте ми прослухаємо.
А ви кажете, що якщо не об'єднати, то есть у нас як було, так і буде.
Леонід Павлович, ну дайте я до кінця. Хорошо? Хорошо? Так от, з району Музиківська громада, а в районі в нас ПДФО составляє 52 мільйона, і оця базова дотація, от що ви казали, це дає держава до нашого ПДФО району 20 мільйонів, всього 72 мільйона. Так от цих 72 мільйонів Музиківська громада забрала 4,2 мільйона. Ніякого краха, ніякого колапса, нічого район не жде. Все остальне вона получала і раніше. І ніякий район ніколи від цього не умре. І якщо навіть відділиться Чорнобаївська, така сама методика. І така сама методика по Білозерській сільських громадах. А от зараз, якщо ще врахувати <clears throat> витрати Музиківської громади на <clears throat> обслуговування їхніх людей в районній лікарні, в обласній лікарні, потім поліцією, казначейством, пожежною, или свої структури создавати, или на обслуговування, то терцентром, тут нам перечисляли 20 пунктів, от юрист нам об'ясняв, що буде це, обслуговуватися буде громада, то грошей на це все в Музиковській, от подивимося, годі, хай Музиковська продивиться, і ми на це все подивимося. І ще ж і Музиковській громаді, щоб показати нам усім, що вона дуже до цей, їй ще дасть держава інвестиційну субвенцію, дасть обов'язково, так як Кочубеївській дала одноразову, одногодову, це не кожного року буде даватися ця субвенція. Значить, <clears throat> от Сусанін своїх ворогів завів у болото. Ну то були вороги. Наші ж люди нам не вороги. Ми, щоб кудись повести людей, ми чітко повинні об'яснити людям, що воно таке. Не 16 мільйонів, розібрали районний бюджет, три громади не стало. Ну нельзя такого казати, якщо ви не знаєте, откуда воно прийшло. От дивіться, наші три сільські громади. Як вони об'єднаються, вони, <clears throat> державна субвенція на шкільну освіту 14 мільйонів, як зараз це вони получають. Охорона здоров'я 4 мільйони, власне надходження у нас 5,5 мільйонів. Субвенцію нам зараз район дає на дошкільну освіту і культуру 6,5 мільйонів.
А наша ПДФО, наше, і це зараз у нас це складає 29 мільйонів. Оце в нас зараз складає 20 мільйонів, 29 мільйонів. А <clears throat> ми отримуємо, нам 6,5 вони не дадуть, а нам дадуть, наше ПДФО составляє, наше по нашим всім, всім селам трьом, 4,5 мільйони. Ми на 2 мільйона менше отримаємо, але ми ще отримаємо, от тут Іван Дмитрович сказав, дотація, базова дотація. Базова дотація, оці 20 мільйонів, у 72 мільйонах вона займає 40%. Ну, 20 розділити на 7, на це. <clears throat> Ми отримаємо 1,6, не 3 мільйони, я не знаю, куди взяти. Ми отримаємо базову дотацію 1,6 і вийдемо на ті самі 29 мільйонів, які ми зараз маємо. Стабілізаційна дотація, вона з'їсться повністю школою і медициною. Стабілізаційна, тому що правильно сказано, що дотація, субвенція дається на зарплату учителям, на все остальне дається стабілізаційна дотація. Но ми всі ще одне повинні учитати, що оця субвенція, яку дає держава, вона розрахована тільки на захищені статті. Отут сидять сільські голови, Іван Дмитрович теж скаже, і сидять ось керівники і медицини, вона дається тільки на захищені статті. Все остальне по школах, по здравоохраненню, по садиках піде, ляже на нашу оцю доходну частину. І грошей нам не вистачатиме. І в результаті ми будемо дуже в глибокій ямі. І може нам держава зараз і дасть яку-то інвестиційну допомогу, але вона буде точечна, одногодічна, а через 2-3 роки люди нас спитають, де ж, куди ж ви нас, люди, привели? Задача ставилася по об'єднанню країни з самого початку, ще в 2014 році балакали і казали, що треба зекономити кошти. Так було? Так. Коли підрахували, кошти не економляться на апарати управління, а наоборот, увеличуються. Тоді яка ж мета? А тепер подивіться, подумайте про людей. Як буде складніше людям, от іменно Олександровки, Широкої Балки, рішать вопроси в цьому. Їздить в сільську раду, то, що там буде шериф чи цей староста, то не те, сільська рада, це є сільська рада. А староста там, це буде так, як не приший, не пристібни, я так просто кажу. Це так воно і буде. Він ніякої відповідальності не буде нести. До сих пор нема порядку виписаного чітко і узаконеного порядку про цю старосту. І ви бачите, ще я так відвлекусь, закон міняється по 4 рази на год. Міняється, міняється, міняється. І ми не знаємо, ми об'єднаємося, він далі буде мінятися, закон про об'єднання громади. І будуть на це. Ось вам приведу такий приклад. <clears throat> Олександрівська сільська рада отримала в 2016 році власних надходжень, це тільки <clears throat> по загальному фонду, 1 425 тисяч. З них ми побудували вуличне освітлення 150 тисяч, ремонтували дороги на 70 тисяч, ремонт будинку культури 80 тисяч, підтримали дитячий садок 137 тисяч, підтримали комунальне підприємство 48 тисяч. В нас залишилося на 17-й год перейшло 575 тисяч, які ми зараз будемо осваювати. Кроме цього, нам допомогла держава 1 100 000. Ми зробили водопровод на 760 тисяч.
Це державний бюджет?
Да, це ж держава допомогла. Ми не об'єднана громада, ну помогла. Всім вона так допомагає, і вам допомогла це.
І нам, я
<clears throat> Дала 350 тисяч на освітлення. Кроме цього, районний бюджет виділив 290 тисяч на садик, перекрили.
Видно, чи нам помогли.
Понимаєте?
Нічого нема. Бо не просили, не хочуть.
І спрашується, все працює, все функціонує, все це, спрашується, для чого поламати зараз, все перекорежить. І у вас всіх так само, і в Станіславській так само, і в Широкобалківській теж так само. Щось робиться, що те саме. От те, що обіцяють, що дадуть великі гроші, конкретно ніхто ж не каже. Ну ми, підтримуючи, <clears throat> якщо візьмемо на себе школу, лікарню, все, ми просто оці свої ще, що ми повинні дороги ремонтувати, все держати, все, ми повинні все будемо кинути туди, тому що ми їх нищими і голими не оставимо. І от тут написано ось, от дивіться, оця стабілізація, якось так і вважається, залишок 1 600 000, плюс базова дотація не 3, Іван Дмитрович, я извиняюсь, ну 1 600 000 всього-навсього, не 3, тому що ніяк не просчитується 3. Це виходить разом 3 мільйони 200, стабілізаційна дотація 4,5 і 8 900 всього в нас до залишок. Та ні, оці стабілізаційна, вона піде туди, на зарплату МОПам, оцим. Вона із них з'їдає, музикальна школа одна тільки 2 мільйона. Що остається на наші... Я вже не говорю про те, що своя пожарка буде, своя, це ж треба кучу грошей, заключати договори із обласною лікарнею, і ще з якою неізвісно, які там ціни нам виставлять. Апарат управління, спорт, всі наші оці дороги, освіщення, нічого. Де тому нас бачимо цей. Ще одне приведу таке. <clears throat> Значить, 12 тисяч сільських рад, ну 11 500 з чим-то, по Україні за 2,5 года об'єдналося тисяча, 10%, правильно сказав, тисяча. Почему не 50%, не 70%, а тільки 10%? Ви задумувалися? Неужели там такі всі безтолкові і знає, що буде куча грошей, будемо процвітати, будемо це.
Почему-то люди не йдуть на це об'єднання.
Еліта не хоче, а робочі не знає, як це зробити. Це те саме, що «Капітал» читати.
А, ну може. Ну може.
Енгельса.
Ну, я тут можу даже согласен, що еліта не хоче. Ну, а хто ж така еліта? А еліта, як теж Іван Дмитрович висловився, це сільські голови, які пригрілися там в теплі, в
Да.
Бивші
Таких надо разгонять уже давно.
достатку
комуністи, парторги, комсомольці.
і не хочуть цього робити. Ну от я вам як сільський голова розказав, як воно буде виглядати. В Кочубеївській сільській раді от їздили секретарі, була учоба секретарів, зовсім друге мнення із нашого району була учоба в Херсоні, вони поїхали, там 5 чоловік, зовсім друге мнення вони там почули. Ну ви пойміть, що Кочубеївська сільська рада зараз вона вже не знає, вона вже назад не піде. І вперед вона вам все не розкаже. І навіть Іван Дмитрович каже, він на ці вопроси не відповів, він на ті вопроси не відповів. Та він вам на багато вопросів не відповідає. А є ще один вопрос, це український менталітет. Я сам уліз туди, і хай ще й всі влізуть. Понимаєте? Оце ж як це робиться.
Ну хорошо, если мы не объединаем, все равно ж силой их объединять.
Тепер дивіться, нас, як каже в своїй статті Желуденко Володимир Володимирович, каже, нас держава зараз шантажує.
Поки що ніколи нема.
Да, вона нас шантажує. Вона каже, що якщо ви не об'єднаєтесь, ми вам силою, а тоді ми вам нічого не даємо, не дамо. Та об'єднуйте нас силою, ну держава цього ніколи не зробить. Чого, я вам зараз скажу. Чого вона не відказується? Я на всіх, і в Херсоні, і в Білозерці, на всіх виступах кажу, ну викресліть слово добровільне. І об'єднайте, ну для держави так треба, для країни так треба. Ну об'єднайте нас. А тоді треба, щоб відповідальність, буде відповідальність нести держава. А якщо ми добровільно, то ми. Понимаєте? Це ми будемо нести. Держава скаже, все, ви отак захотіли, так і є. А в нас не виходить, ну ви самі так захотіли. І коли я на 16-й рік добився в них розрахунку, там все було посчитано на такому цьому в облдержадміністрації. І подивився, пересчитав, кажу, дивіться, не хватає. А вони кажуть, да, не хватає, ну будете краще працювати. Як краще працювати? Будете налоги більше на землю ставити, задавить того бідного фермера повністю. Він так уже плотить кучу, еле виживає. Підприємець еле виживає. Но ми винуждені будемо їх душити. Фермери цього ще не розуміють. Ставить більше налоги. <clears throat> Цей. Будете садики. Зачем вам в цьому садику 25 чоловік у групі і 4 групи на 100 чоловік? 3 групи, по 40 чоловік делайте, по 35. Школи, зачем вам десятилетка у Станіславі, якщо у вас 200 чоловік? Для цього ми стремилися, цю всю, оце робили стільки цього. Для цього ми добивалися, щоб наші люди жили краще.
Сокращать будете робочі міста і так далі. Буду шукати будете гроші самі. Отак ми їх будемо шукати.
Петро Іванович, в мене Да, Іван.
Я за, я ще не закончив. Ну що ж ви таке не це? Я двома руками буду за об'єднання, якщо моя сільська громада скаже: да, Петро Іванович, ти не правий, і ми будемо об'єднуватися. Це, що ти отут нам розказав, це ти так думаєш. Ну я вам цифрами це довів. <clears throat> Ну, я сам туди громаду не поведу. Понимаєте? Сам я туди її не поведу. Ініціатором, ви знаєте, що ініціатором може бути сільський голова, одна третя депутатського корпусу і громада. Так у нас в Олександровці буде ініціатором тільки громада. Ну я вже провів двоє зборів. Ну, спочатку ми обсуждали закон, а потім вже приймали рішення, будемо чи не будемо. То громада категорично була проти. Ну на зборах, да, було до 100 чоловік. Більше ми, ну можемо ще 200 зібрати, ну ми ніколи не зберемо, щоб 50% більше, ніж 50% від населення.
Що ось на сесії прийняти це рішення.
І я буду сторонником проведення референдуму. Це самий правильний і самий чесний вибір громади. Не должен решать ни голова, не должен решать ни депутати, корпус.
Депутат, да.
Референдум. Як скаже громада об'єднатися, так ми і зробимо.
Вони пишуть, що проводять референдум, а
Питання тепер, Павлович.
Да. Петро Иванович, а вы не думали о том, что, ну, вот эта программа рассчитана на то, чтобы громада и сам сельский совет, скажем, там, допустим, решил проблемы свои с финансами, то есть поставил якісь предприятия, делал экономию, там, вместо отказывался от газовых котлів, делал свои там брикеты, отапливал твердотопливным, там, ну, экономил деньги по-хозяйски, а не сидеть и ждать, вот нам бюджет дадут или не дадут.
Да.
Дают на развитие. Мы були в Кочубеївці, були в Музиківці, у них очень много договоров с Польшей, где будут ставить предприятия. Государство заинтересовано давать на наши территории тендера, которые проходят, и инвестиции ті, що заходять, а не сидеть и ждать, вот нам, блядь, дадут Bilozerka, чи не даде нам, нафига нам та Bilozerka надо вообще?
Інвестиції.
Чем мы ее содержать будем, если не объединяется громада? У нас есть свой отдел образования, отдел медицины. А мы сейчас все, что нам надо в Белозерку, что нам надо в Белозерку.
Я отвечаю. Я отвечаю.
У нас есть свои земли. Почему мы не можем развивать, не добывать того фермера, а наоборот, помогти йому развивать?
Да.
Чим він буде більше розвиватися, він оформить людей.
Если вы откажетесь от газа, вот, например, электроэнергию экономить, уже буде этот, только зарплату платить.
І він буде платити нам, він буде платити гроші в бюджет. А не сидіть по старым за этим и сидеть что-то ждать.
А не ждать, що Bilozerka виділила вам гроші.
Надо развивать, а не сидеть ждать. Вот давайте будем ждать, пока нам Bilozerka поможет, даст бюджет и так далее. Государство дает толчок для того, чтобы мы начинали что-то думать, что-то развивать. Если мы это не будем делать, нам гайки придут раньше, чем даже мы тут обсуждаем это все. Почему ви так не, ну, не хочете? От ви кажете, що ні, це все плохо, це все погано, ми об'єднаємося і буде все не так. Но Первый шаг уже есть, что нам дают, бюджет остается на месте, там некоторые, правильно?
Не відповідати мені? Ну, об'яснив я тобі. Для чого це об'ясняв, півчаса сидів?
Ну ви ж економіст, ви нам момент там накидали.
Цей бюджет, він не остається, що він буде. Нічого нам не дають, понімаєте? Абсолютно нічого дополнительного, як ви поняли, не дають.
Та ну як не дають?
Тільки ми ще...
Та це ви неправильно поняли, Петро Іванович.
Ну я ж вже можу відповідати, ну я ж вас не перебивав, я, дивіться, вас вислухав повністю.
Хорошо, вибачаю.
Для того, щоб вводити інвестиції, для того, щоб розширяти, працювати і цей, не треба об'єднання територіальних громад. Це може займатися кожна сільська рада. Ну
Полномочий нема таких, як територіальних громад.
Та ті самі повномочія зараз у нас.
Та ну ні.
Ті самісінькі повномочія. То, що нам кажуть, що територіальним громадам віддадуть землі за межами. Ну, <clears throat> во-первых, цей закон ніколи в житті не приймуть, ви розумієте чого. Хто зараз розпоряджається цими землями, хто їх орендує, ви знаєте, того цей закон не буде прийнятий. Навіть якщо він не буде прийнятий, у нас на ці всі землі заключені договори. Я ж зараз же ж не пригласю Дністрянського, не скажу, ти платив 3%, а будеш зараз 8% платити, бо мені не вистачає в этот самий. Він бросить цю землю і не буде далі неї робити. Но, кажуть, зайде інвестор, якому треба великі площадя. А де діть своїх підприємців, де діть своїх фермерів? Зайде інвестор і дасть робочі міста, саме мені головне цей. Які він дасть робочі міста? Він зараз заведе сівалку 12-метрову, посіє, <clears throat> потім убере комбайном 20-метровим.
Поки що
Які робочі місця?
ну і ті, що проєкт.
Для того, щоб ці інвестиції вводити, для цього треба кошти, яких у нас ні зараз немає, ні при одній. У нас, <clears throat> я от як сільський голова, я лично завів через Кіотський протокол, единственный в районі, і другий, два нас в області була голова я, 535 мільйонів ще в 2012 году садик зробили.
Ні, ну так це все вже є.
З норвежцями 170 тисяч виграв грант. 170 тисяч виграв грант з норвежцями до мільйона гривень. Це, що я, як сільський голова, зробив. І така робота ще проводиться єдинственній Музиковській сільській раді. Вона, не об'єднуючись, теж це робила. Більше ні в якій.
А чогось рішила об'єднуватися.
Більше ні в якій. Ну не робилося воно більше ні в якій. Так що і зараз ми можемо вводити інвесторів. У нас усе як була прибережна зона 2-кілометрова, скільки я вже не старався. І ми з вами, уважаемый Леонід Павлович, теж колись балакали, щоб і завод построїть по воді, я це все прекрасно. Цей, у нас 2-кілометрова зона, а далі йде розпайована земля. І ми нічого не можемо, а тут тільки туризм і здравоохранення, більше нічого не можеш зробити. Хоч ти об'єднаний будеш, хоч ти не об'єднаний. Так само в Станіславі, так само в Широкій Балці. Ця 2-кілометрова зона працює.
Я нікого не відговарюю і не прийшов сюди споритися і лаятися. Я вам показав своє це. Мені тут тільки що викрикнули, сказали, це ти не розумієш. Може, я і не розумію. Леонід Павлович, може, я і не розумію. Понимаєте? Но спілкуємося ми з людьми, які трошки вище і трошки більше розуміють, і вони кажуть, що ні. А хай рішає громада. Хай рішає громада.
Ну, ви думаєте, примусового не буде об'єднання?
Держава, якщо б захотіла об'єднати нас примусово, вона просто примусово нас би об'єднала.
2 года назад вона
Вона просто примусово б об'єднала, пойміть, люди. Я це не стісняюсь і не боюся ніде казати. Ну почему-то вона хоче, щоб ми добровольно. Ви не задумались, почему? Ну об'єднайте нас, сделайте <clears throat> нам інвестиції, все, дайте нам землю, об'єднайте, дайте нам землю, щоб ми розпоряджалися за межами землею. Ні. От це, а тоді, може, ми вам землю дамо. А почему до сих пор не віддали 154 громадам землю? 2 года вже є об'єднані громади, а земля до сих пор не передана. Колись віддамо. Лежить закон на розгляді 2 года в Верховній Раді про передачу земель сільським радам.
Год, год, год.
Но він, я вам можу 99% дати гарантії, що його не приймуть.
Всім сільським радам или только об'єднаним?
99,9.
Ну там лежить.
Об'єднаний, за межами тільки об'єднаний.
Що не договора.
Только об'єднаним.
Так ви розумієте, от даже
Да.
Землі не оформлені.
логіка. Ну не може бути такого закону для об'єднаних передати землю, а для необ'єднаних передати. Тому що з цим пов'язано і далі. Так, ну, так закон не може бути прийнятий. Він може бути прийнятий або передати всім, або не передавати нікому. Бо там ще свої юридичні аспекти є, які не дозволять так розірвати закон. Ще які питання є?
Петро Іванович, а я чула таке, не знаю, чи правда, чи ні, що ви согласні, якщо це буде Білозерська громада відноситься до району. І ви согласні на це об'єднання. Не з Станіславом, а взагалі Білозерський район.
Коли? Коли, я вам зараз об'ясню, откуда цей пішов слух. Коли я балакав з Віктором Миколаївичем, Віктор Миколаївич сказав: Петро Іванович, а як ви дивитесь на те, щоб от район, весь район, зробити об'єднаної громади, щоб не ламати медицину, щоб не ламати культуру, щоб не розривати оце, а зробити один. Є такі в нас приміри, де район став об'єднаною громадою. Структура вся осталася, не стала районної ради, яку зараз сказали, ми кормимо. Та не кормимо ми районну раду. 20 мільйонів базової дотації дає держава. І отам сидить районна рада. Не наші це гроші, нам це все віддається. Я вам от одірвуся, скажу, я ж вам назвав, в Олександровці ПДФО мільйон. А я в цьому году отримав 1 650 000 на культуру і на садик. А в мене всього до ПДФО мільйон, який в мене забрали. І так у вас у кожного це. <clears throat> Тільки в Широкі Балки там рівно йде в них. Вони що получають, у них ПДФО більший набагато. От у них зараз по ПДФО 1 800 000 з чим-то. Да, Іван Афанасьович? Да, у них більший. <clears throat> Поэтому я тоді сказав, якщо всі разом, то я буду тільки за. Якщо стане вопрос, що надо все-таки об'єднуватися і в одному районі. Оце таке було сказано.
Все-таки ви за?
Да, я був за, якщо поставлять питання, що треба об'єднуватися, і це все одним районом, щоб оце не корожить, не ламати. І от <clears throat> некоторі спеціалісти, які тут сидять, теж можуть свою по цьому вопросу думку висловити. Особливо медицина. Є питання? Дякую.